Що тобі приготувати? Я хочу яєчню. Це не проблема. А ось і яйця. Тримай п'ять, шеф. Я просила яйце. Гаразд, а я візьму інше, їх тут ціла купа. Я обожнюю сестричку, тому зроблю для неї сердечко. І ще додам овочі, вони такі яскраві та соковиті. Упевнена, що малятці вони сподобаються. Треба тільки зробити часточки з допомогою цих прикольних форм і вирізати квіточки. А ти поки що відпочинь.
Okay.
А я викладу страву на тарілку, щоб в мене вийшла гарна квіткова галявина, а в центрі серце. Та-дам! Ну як вам, що думаєте? Яка краса, ти молодець! Дякую. А що буде у шефа? Чудове питання. Для початку треба відварити яйце і не забути засікти час, щоб вийшло ідеально. Час діставати, але це ще не все. Щоб завершити всю страву, я візьму лід і відіб'ю його молотком, та посильніше. Тепер те, що треба. Чим дрібніше, тим краще. Зрізаємо верх яйця і прикрашаємо креветкою. Ну і ще трохи зелені не завадить. А щоб завершити мій шедевр, я додам трохи соусу. Ммм, перфекто! Здається, це перебір. Тож подивимось, що тут у нас в кошику. Ух ти, перепелине яйце! Геніально! Воно таке гарне, але надто маленьке. Ідея! Я можу збільшити його за допомогою мого суперприладу. Юху! Спрацювало! Ось це так! Потрібно його почистити. Де мій ніж? Гей, у чому річ? Чому ж шкаралупа не тріскається? Бензопила набагато краще. Та що ж таке? Давай уперте яйце. Ура! Пила зробила свою справу. Відправляємо жовток у миску та зробимо потужний бургер. Почнемо з кетчупу. Для малятко дідусь нічого не шкодує. Ах, який чудовий салат! Ану, склади нам компанію. Цей фарш виглядає привабливо. З нього вийде чудова котлета для бургеру. Додам трохи сиру. Жартую, багато сиру. І, звісно, не можу забути про помідорки. Дивіться, як я жонглюю. Дідусь не таке може. Вирушайте в бургер, мої солоденькі. Черга солоних огірків. Я беріг їх спеціально для такого випадку. Ммм, це дуже смачно. Думаю, цього достатньо. Подивимось. Я вже й сам наївся, доки готував. Головне не забути додати яйце, а точніше розкішний омлет і накрити зверху булочкою. Дідусь, ти геній. Дякую, Люба. Не можу дочекатися ваших страв. Нічого собі, дідусь приготував цілий бургер. Вирішено, почну з нього. Мм, як смачно. Усі хвалять солоні огірки. Спробую.
Непогано. Мені подобається цей бургер. Ой, а що це таке? Квіти з моркви? Відстій. Я не люблю овочі. Вибач, сестричка, я не буду це їсти. Чим це пахне? Креветка? Це ще один неприємний сюрприз. А це яйце взагалі зварилось? Щось зовсім не схоже. Не буду куштувати. Я цілком задоволена бургером, який приготував дідусь. Ти переміг. Ура, я такий радий. Обожнюю експерименти. Ти вже перестала малювати, маля? Наступна страва – капкейк. Та ще й райдужний. Це завдання мені під силу. За справу, друзі. О, я бачу райдужні кольори. Відмінний початок. Зроблю одразу сім капкейків всіх кольорів веселки. Ко-ко, я божевільний геній. А, як смішно, дідусь, от умора. Мармеладні очі стануть основою моєї страви. Все має бути точно чітко. Мій желейний розчин вже готовий створити шалені капкейки. Як прикольно виходить! Мені залишилось лише заморозити все у холодильнику. Головне не розхлюпати желе дорогою. Порядок завантажуємо на полиці. Чудово! Ах, ось ці очікування стомлюють. Розбудіть, коли буде готове. Дідусь правий. Очікування не саме приємне заняття. Я випікатиму капкейки в печі і засікаю час, щоб вони не згоріли. Ура, час діставати. Ах, який аромат, браво! Чим це так солодко пахне? Е, вибач, це для малятко. Ну, гаразд, зате в мене є кола. Ого, ну ви даєте, шеф, скільки тут капкейків? Вмерти можна. Е, дякую, але вони ще не готові. Саме час нанести крем. Я прикрию капкейки всіма кольорами веселки, щоб вийшов розкішний десерт. Я хочу здивувати малятко. Здається, чарівно. Ой, як же мої капкейки? Ви застигли очі? Дідусь вже тут. Клас, відмінна робота. Вау! Ого! Не засіхай, дитинко. Тепер дідусь покаже мега-суперклас. Якщо змішати ці речовини, станеться неймовірна реакція. Ця піна стане окрасою моєї страви. Головне зробити все акуратно. Готово. У дідуся такі класні капкейки, а у шефа ціла веселка. Як же мені їх переплюнути? Ідея. Шеф, ви не позичите трохи тіста? Дякую. Я налью його в пляшку з-під коли і поставлю в духовку. Головне не забути увімкнути її. Сподіваюсь, це спрацює. Побачимо, що в мене вийшло. Ой, як гаряче. Добре, що в мене є рукавички. Дивіться, я спекла капкейк зі смаком коли. Зараз прикрашу його вершками.
А ще додам мою улюблену мармеладну колу. Однієї буде мало. Так набагато прикольніше. Ах, як пахне, як вам? Щось не дуже. Ми готові, маля. Нічого собі, веселка капкейків. Колу я теж люблю. Ого, як незвичайно та цікаво, око не може відірвати. Тільки крем пахне погано, геть звідси. Ой, мармеладне око всередині, це прикольно, але загалом так собі.
Okay. Cool.
Кола виглядає дуже смачно, треба спробувати. Смачна мармеладка. Крем теж солоденький. Але де кекс? Я не зможу його з'їсти разом із банкою.
Oh no!
Яка гарна веселка! Шеф постарався на славу. Я візьму крайній капкейк із хмаринки. Він такий гарний і смачний. Вау, всередині кекс теж райдужний. Це прямо те, що я й хотіла, навіть краще. Шеф, ви геній. Як же чудово спробувати ще два капкейки. Смак також неймовірний. Фух, я об'їлася. Але просто не можу зупинитись. Це так смачно. Не відмовлятиму собі в такому задоволенні. Ой, повний ульот. Дідусь, у нас нова страва. Я не сплю. Я хочу какао. Буде зроблено. Як скажеш, сестричка. Дідусь у повній готовності. Вперед, друзі. Ой. Та гаразд вам, я жартую. Ці щипці допоможуть мені дістати зернятко какао, аби не впустити це останнє. Ура! Усі колби на місці, можна розпочинати експеримент. Додамо ідеальну кількість води. Ні краплі повз. Ой, я зовсім забув про сірники. Чудово. Зараз ми закип'ятимо воду. Ай, як боляче. Дідусю, ти гаразд? Дрібниці, мила, дідусь не раз обпалювався. Натомість какао зварилось правильно. Готово? Що скажете, панове? Ой, ти перестарався. Какао – це дуже просто. Головне не точність, а краса. Занурюємо кухоль в сироп і в посипання. Приголомшливо. Ну яке ж какао без нутели? Я просто обожнюю полуничну пасту. Ммм, це справжня смакота. Дитині вона точно сподобається. Я налью її прямо в кухоль. Ідеально. І прикрашу вершками. А це не забагато? Ні, ще будуть маршмеллоу. Вони такі солоденькі та м'які. Саме те для крутого какао. Яка краса! Ви ще не бачили какао від шефа? Ммм, який ароматний мафін. Він подав мені ідею. Потрібно вирізати середину, вона нам не знадобиться. Прощавай, серединка. Як скажете, шеф, вогонь! Молодчина, давай п'ять. Кожен шеф має під рукою медовий сироп. Я полью ним мафін і посиплю пудру.
Ось моя пудра. Вона справляє магічний ефект на страви. О, шоколадна нутелла. Дідусь, ти куди? Дідусь не може без неї жити. Ам! Що? Це було круто, дідусь. А що далі? Ах, ну будь ласка, у мене ще достатньо пасти, щоб наповнити капкейк. А ці маршмеллоу складуть їй компанію. Не вистачає тільки ручки для моєї шоколадної філіжанки, тому я використовую прикольний льодяник. Він гіпнотизує погляд. Як вам така ідея? Ого, розкішно, шеф! Малятко, йди їсти. Вау, скільки чудових напоїв! Мабуть, я почну з цього какао. Ой, яке воно солодке, як паста. Потрібно спробувати вершки. Ух, та це ж божественно! Це так прикольно! Я в захваті. Ммм, повний кайф. Справжня смакота. А це какао виглядає незвичайно, та ще в скляній колбі. Ставлю трубочку, щоб спробувати. Ой, яке воно міцне. Фу, ну і гидота. Тут немає молока, це не смачно. Ой, який милий кухоль від шефа. Ой, ручка льодяник. Це оригінально. Зараз спробую, непогано. Що ж, я однозначно знаю переможця, це сестра. Є, дякую, друзі, це так приємно. Макарена, макарена, макарена. Пам-пам, макарена. Я хочу морозива. Ей, дивись сюди. Що? Ой, пробач, малятко, ми до уваги. Ура, приготуйте мені, будь ласка, морозиво. Круто! Буде зроблено. Легко, тільки візьму Skittles. Він такий гарний. Думаю, цього буде достатньо. Зараз розкладу його за кольорами. Зелений, помаранчевий, червоний, жовтий та рожевий. Мій улюблений. Дивіться, які прикольні палички з єдинорогами я маю. Зараз розкладу Skittles у формочки. Цукерки у тебе на щоках. Ось прикол. Значить, саме час перекусити. О, я бачу спрайт. Він буде в нагоді для мого морозива. Залью його в формочки і вставлю палички. Як мило. Залишилось тільки заморозити його в моєму міні-холодильнику. Що ж мені вигадати? Знаю, у геніального вченого завжди є прикольна ідея. Ось всі здивуються, коли побачать чорне морозиво. Прикольно! Супер-пупер! Зараз дід тебе потішить. Дитинко, дивись. А, прикольно, от умора. Трубочка більше не потрібна. А ось кондитерський мішок буде дуже доречним. Зараз наповню його. Онука, чи можна скористатись твоїм холодильником? Моє райдужне морозиво вже готове і звільнить тобі місце. Вау, яка краса! Дякую. Час перевірити мій мішок. Думаю, він вже застиг. Можна викладати чорне морозиво. Круто!
А ще я додам ньорц. Він буде дуже ефектно виглядати на темному тлі. Клас! Теж мені морозиво. Щоб приготувати ідеальний десерт, потрібно молоко найвищої якості. Усі пропорції я знаю точно, тож мені не потрібно їх відміряти. Зараз додам цукор, головне ні на що не відволікатись. Тримай, дівчинко, шеф при справі. Плита увімкнена, смак ідеальний. Настав час заливати молоко в мішок. У шефа завжди своє обладнання під рукою. Думаю, цей ріжок буде якраз. Я зроблю його золотим, як ця монета, та перевірю готовність морозива. Час накладати його і посипати золотом. Як гарно з золотом. А монета стане фішкою мого творіння. Ось це так. Ми готові, сестричка. З чого почати? Нехай вирішить лічилка. Випало золоте морозиво. Воно таке гарне. Ух ти, монетка, треба спробувати. Не їстівно. Натомість у мене ще ціле морозиво. Апчхі! В чому справа? Ваше морозиво мені не подобається. Спробую райдужний від сестри. Нічого собі, дуже круто. Класно. Правда? Кайф. Та ще й прикольна паличка з єдинорогом. Обожнюю їх. Ого, очманіти, чорне морозиво із цукерками. Це геніально. Ой, яке кисле. Де моя ложечка? Кортить спробувати чорне морозиво. Воно виглядає сумнівним. Ой, як гірко. Це жахливо. Я не хочу його їсти. Сестричка, ти перемогла. Юху, дякую. Вітаємо! Переможний танець.
Давайте дізнаємося, що у вас під кришками. Ого, у Джейн шматок сирого м'яса. А що ж тоді у Фібі? Ого, це гора млинців. Клас! Почнемо з Фібі. Мм, мої панкейки так смачно пахнуть. Я б із задоволенням їх скуштувала. Ой, я більше не хочу цього масла. Я вмочу цей панкейк у шоколад. Ой, це буде смачно. Давай спробуємо це. Мм, дуже смачно. Мені подобається. Насправді, мені прийшла ідея. Так, я знаю, що робити. Я скористаюсь цією трубкою. І полити шоколадом млинці за допомогою цього. Дивись. Хіба я не геній? Це була чудова ідея. Тільки подивись, як красиво шоколад стікає вниз по млинцях. Ху, тепер я мушу все це спробувати. Угу.
Гей, Джейн, навіть не мрій про це. Я не буду ділитися. Давай спробуємо. Як смачно! Я так це люблю. Ех, Джейн, тепер твоя черга.
Пішли. Ні.
Ех, мені зовсім не щастить. Я отримала шматок сирого м'яса. Воно таке безсмакове. Треба спробувати з шоколадом.
Це виглядає трохи страшно. Ніколи не їстиму сире м'ясо. Воно смачне тільки в приготованому вигляді. Але сире в шоколаді. Фу.
Давайте спробуємо це.
Мм, це огидно. Малюк. Спробуємо. Ні, дякую, Джейн. Ти закінчуй сама. Фу. Сире м'ясо таке огидне. Шоколад точно йому не підходить. Я все ж спробую з'їсти його повністю. Яка дика тварина їсть сире м'ясо? Ах, жахливо.
Це страшно. Ой, тепер давай спочатку відкриємо клошу Джейн. Давай. О, у Джейн є шампури з маршмеллоу і очима з мармеладу. Це круто. А що у Фібі? О, у Фібі жахливий брокколі. Нам дуже шкода Фібі, але почнемо з Джейн.
Я буду дуже радий. У мене такі смачні зефірні шампури. Мм, смакота. А ці мармеладні очі такі смачні. Вони навіть мають цю желейну начинку всередині. Дивись.
Мм, так смачно. Зараз я їх усе занурю в шоколад. Це буде неймовірно смачно. Я ніколи б не подумав, що це може бути так добре. Подивися на це. М, я був правий. Це неймовірно. Клас. М, ах, я це обожнюю.
І майже готово. Ось так. Любове, мені шкода. Я з'їм усе і точно не буду ділитися. Це так смачно. Ой, я не хочу пробувати цю броколі. Вона виглядає жахливо і мені зовсім не подобається. Можливо, з шоколадом вона буде краща на смак. Гаразд. Ні. Все ще таке несмачне. Мені зовсім не подобається поєднання броколі з шоколадом, хоча виглядає красиво. Ах.
Ні.
Я не хочу це їсти. Мабуть, чим більше шоколаду, тим краще буде.
Джейн, хочеш спробувати? Ні. Давай. Ні, дякую. Ой, давай же. Ні, я це не їстиму. Тоді я усе з'їм сам. Яке не смакує. Ой, Джейн, мій шлунок. Зовсім не любить броколі. Хм, починає боліти. А, гаразд. Я можу це з'їсти. Я можу доїсти це до кінця.
О, ні. Ну, вибач, Джейн. Фібі, ти капосниця. Як же тут тепер смердить? А тепер подивимось, що має Фібі. Фібі не хоче, тож почнемо з Джейн. Ой, таргани на шпажці. Які жахливі вони. Навіть страшно дивитись на це. Хух. Що ж тоді буде у Фібі? Ого, Фібі має суші роли. Як круто. Це точно неймовірно смачно. Я готова спробувати це. Ну, давайте вмочимо в соєвий соус. Mm. Так смачно. Джейн, я не думаю, що шоколад зіпсує мої роли. Ми маємо спробувати їх з шоколадом скоро. Вмочити суші в шоколад і спробувати. Сподіваюсь, це буде так само смачно, як з соєвим. Соус, ох, виглядає добре. І це насправді смачно. Джейн, я не жартую. Це справді смачно. Мені це так подобається. Я хочу спробувати це знову. Ой, глянь на це.
О, смачно.
Ой, мені це подобається. Е, Фібі, ти так смачно їш, що я починаю тобі вірити. Ого, ти вже майже все суші з'їв? Як ти стільки можеш з'їсти? Їх так багато. О, ні, подивися на цих тарганів. У мене жахливі таргани. Добре, що вони ще не живі. Уф, а то було б ще страшніше. Вони починають виглядати ще гірше. Ах, шоколад не допомагає. Ех, я навіть боюся це лизнути зараз. Я не хочу цього робити. Ну, давай, ти мусиш. Це виклик. Ти правий. Я маю спробувати. Фу, яка гидота. Я відчуваю їхні маленькі щупальця на своєму язиці. Не можу повірити, що жую справжнього таргана. Ну ось і все. Нарешті я це зробив. І настав час для нових страв. Давай дізнаємося, що тобі цього разу дісталося. Ого, у Джейн тут красиві рожеві пончики. Ой, як круто. Але подивися на Фібі. У неї жахливий восьминіг на шпажці. Я не проти почати. У мене є пончики, і я їх обожнюю. Вони такі апетитні, солодкі та смачні. О, поглянь на це. Занур їх у шоколад і стане ще смачніше. Я в захваті. Це так смачно. Фібі, ти точно мені заздриш, бо шоколадні пончики чудові. Мені вони теж подобаються. Але я хочу з'їсти все сама, тому що вони неймовірно смачні. Ой, тепер я буду їсти по два пончика за раз. Я повинна спробувати все. О, я з'їм усе одразу. Хм, так смачно. Чудово. У мене є ще три, і я збираюся з'їсти їх. Як бутерброд.
О, подивись на це.
Шоколад блищить, і він такий смачний. Мм, я обожнюю це. Так добре і солодко. Я не можу дочекатися, щоб усе це закінчити. Давай, Фібі, твоя черга. О, о, справді, це не моя черга. Цей жахливий восьминіг. Ух, він виглядає так страшно. Навіть шоколад не допоможе йому. Він ще й пахне рибою. Ех, а щупальця такі моторошні. Е, фу, вони такі, ух. Це мерзота. Восьминіг з шоколадом. Це несмачне поєднання. І у мене їх ще два. Фу, повністю вмокніть їх у шоколад. Я думаю, це трохи допоможе. А, я не хочу їх їсти. Фу. Ох, я маю завершити це, щоб мій кошмар закінчився. Ням-ням-ням-ням-ням. Я а, майже закінчила. Ой, та я тобі не заздрю, Фібі. О, я це зробила.
Задушливо. Я буду першою. Так, у Джейн є смачний пакет Чітос. Круто! Тепер у Фібі. Угу. Ці гриби. Воно, ах, зовсім не смачне. Ми повинні почати з Джейн цього разу. О, так. Я люблю Чітос. Воно таке апетитне. Я точно не зможу відмовити собі в такому смачному пригощанні. Давайте спробуємо це скоро.
Ого, подивись на це.
Мм.
Давай спробуємо. Це так смачно. Мені подобається. А тепер спробуємо з шоколадом. Я хвилююся, що це може бути несмачно, але у мене немає вибору, бо я точно маю спробувати все з шоколадом.
Ого, це так смачно, що я можу всім порадити спробувати. Я хочу ще. Візьмемо трохи більше цього разу. Ой, це багато.
Круто. Я хочу спробувати ще більше, бо вони такі смачні. Так, поєднання солі та солодощів просто чудове. Гей, Джейн.
Збираєшся трохи спробувати, будь ласка.
Зупинись.
Зупинись? Ні, навіть не намагайся. У тебе сирі гриби, тож їж їх. Фу, сирі гриби такі жахливі на смак. Я взагалі не люблю гриби. Можливо, з шоколадом буде краще? Потрібно спробувати. Давайте зануримо все в шоколадний фонтан і тепер самі побачимо.
Вони виглядають мило, але я сумніваюся, що вони смачні. Фу, це жахливо. Продовжуй.
Давай.
Добре. Е, гаразд. Джейн, не пробуй гриби з шоколадом. Вони огидні. Бля.
Чому у Джейн смачні чітос, а у мене жахливі гриби та шоколад?
Ну, у вас уже є кілька нових смаколиків під кришками. Нам потрібно зрозуміти, хто буде першим. І це Джейн. Давайте дізнаємось, що в неї. Це морозиво. Так, мені дуже пощастило. Морозиво з шоколадом. Що може бути краще? Це так смачно. І виглядає смачно. Вау, як добре. Я хочу ще. Морозива з шоколадом ніколи не буває багато.
Мм, яке смачне морозиво. Цікаво, що вона могла мені дати.
Ах, якби у мене було морозиво, тоді ми з Джейн були б щасливі. Не можу більше дивитися, як Джейн так смачно їсть. Подивимось, що в мене є. Що? Селера? Це навіть гірше, ніж броколі. Мені потрібно спробувати її з шоколадом. Не дуже зручно занурювати в шоколадний фонтан. Ой, ну добре, давайте оцінимо смак, мабуть. О, це виглядає огидно. І смакує погано також. Насправді, коли їсти це другим шматочком, стає вже терпимо. Е, гаразд. Я впораюсь і з'їм весь цей величезний селера. Давай, Фібі, ти зможеш.
Ах, я переможу цей селера.
Ох, це так важко. Але я майже дісталася. Останній шматочок.
Ой, я закінчила. Якось я це зробила. Фу, бідна Фібі. Мені так шкода тебе. О, ні. О, не хвилюйся, подруга. Все готово. Нові ласощі. Давайте дізнаємось, хто найщасливіший. Джейн – це варене яйце. Не дуже підходящий предмет для шоколадного фонтану. А як щодо Фібі?
Давайте подивимось.
О, круасан! Як круто! Я готова спробувати його вмочити в шоколад. Круасани такі смачні. Я мрію бути в Парижі та з'їсти всі круасани. І на смак ще кращий з шоколадом. Мм, це смачно. Так добре.
Я хочу більше. У тебе такий гарний шоколадний вус.
Що?
Ой.
О, ти правий. Я смішна. Джейн, тепер твоя черга. Я насправді не дуже хочу пробувати варене яйце з шоколадом, але мушу. Сподіваюся, воно буде їстівним з шоколадом, бо варені яйця я не проти, але не з шоколадом. Ух, два інгредієнти, які не змішуються. Подивимось.
Фу, це огидно. Мені це не подобається.
Але я можу це з'їсти. Ой, я однозначно повинна зараз запити це все шоколадом з фонтану. Мм, як смачно.
Мм, це мені подобається набагато більше.
Це добре. Так, у тебе шоколадні губи.